Доброго дня, шановна громада Житомирщини. Однією із дієвих послуг служби зайнятості на сьогодні є видача ваучерів на навчання. Це реальний шанс, який надається громадянам певних категорій здобути нову професію чи підвищити кваліфікацію, аби стати більш конкурентними на ринку праці. Для роботодавців це шанс мати необхідний кваліфікований персонал. Ваучер на навчання – це документ встановленого зразка, що дає можливість сплатити за навчання. Це може бути навчання за іншою спеціальністю, перепідготовка за робітничою професією, підготовка на наступному освітньому рівні чи підвищення кваліфікації в закладах освіти. Вартість ваучера встановлюється в межах вартості навчання і не може перевищувати десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На сьогодні це тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Якщо вартість навчання перевищує цю суму, то доплату може здійснити як роботодавець, так і сама людина. З початку дві тисячі двадцять четвертого року Житомирська обласна служба зайнятості видала вже чотириста ваучерів. Зокрема, сто сорок сім таких документів видано для здобуття вищої освіти та на підвищення кваліфікації фахівців, а двісті п'ятдесят три для здобуття робітничої професії. Серед спеціальностей лідирують медсестринство, психологія. З-поміж професій затребуваними є робітник фермерського господарства, кухар, кравець, слюсар-ремонтник та водій автотранспортних засобів. Окрім людей віком понад сорок п'ять років, які мають право отримати ваучери для оплати за навчання, такою можливістю скористались також двоє вимушених переселенців, вісім людей з інвалідністю та чотирнадцять учасників бойових дій. Для проходження навчання на підставі ваучерів жителі області укладають договори з закладами освіти, які функціонують по всій Україні. На реалізацію цієї програми у Фонді загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття для Житомирщини передбачено одинадцять і дев'ять мільйонів гривень, з яких чотири і п'ять мільйона вже використано. На сьогодні середня вартість ваучера по області складає близько вісімнадцять тисяч гривень. Нагадаю, хто ж має право на отримання ваучера? Це передусім особи старше сорока п'яти років, страховий стаж яких становить не менше п'ятнадцять років до досягнення ними пенсійного віку, а також інші категорії громадян за певних умов: особи, звільнені з військової служби, особи, звільнені з військової служби після участі в проведенні антитерористичної операції, внутрішньо переміщені особи працездатного віку, особи з інвалідністю, особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України після їх звільнення, особи, які у період дії воєнного стану отримали поранення, каліцтво або захворювання, перебуваючи безпосередньо в районах проведення бойових дій. Не можуть отримати ваучер зареєстровані безробітні, люди, які протягом останніх трьох років проходили перепідготовку за рахунок коштів Фонду державного соціального страхування на випадок безробіття, люди, які не мають професійної, фахової передвищої або вищої освіти. При отриманні ваучера людина самостійно обирає професію чи, чи спеціальність із ста двадцяти чотирьох актуальних на сьогодні, а також форму навчання та заклад освіти у межах України. Для отримання ваучера заявку можна подати онлайн або особисто звернутися в найближчий центр зайнятості. У разі подання заявки онлайн фахівець опрацьовує форму та зв'язується з заявником протягом трьох робочих днів з моменту заповнення та подання заявки. Консультації щодо отримання ваучерів та подальшого навчання можна отримати у відділі активних програм зайнятості обласного центру зайнятості за телефоном нуль шістдесят сім шістсот вісімдесят сім дев'яносто вісім п'ятдесят один. Тож, шановні жителі Житомирщини, якщо ви хочете йти в ногу з часом, навчайтесь, а служба зайнятості вам у цьому допоможе.